Всім привіт! Мене звати Марія, і я знову рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. А на цьому тижні в мене є і фініш, і старт, і начебто так непогано просувань місцями, місцями не дуже, але то вже таке, то вже дріб'язки. І давайте почнемо з сорочки. Я досі не заповнила ось цю всю історію. Ну і ладно, нічого страшного. Також, що я таки зробила? Додала квіточок ось цих всіх, додала один рядочок курячого броду і продовжила ретязь. Дякую всім сонечкам, хто мені під попереднім відео писав, що є два види ретязі. Дуже дякую. Ви мене ще й заспокоїли докупи. Це було дуже приємно. Тож, я, в принципі, роблю все, як і робила. Потроху совається. Серйозно, мої надії закінчити цю сорочку тануть просто капець. Простіше, напевно, буде почати ще одну з мінімальною кількістю вишивки чисто на уставках, і тоді вже думати над закінченням цієї, <laughs> тому що так я результат точно швидше отримаю, ніж поки я буду дошивати ось це. Я банально замало уваги приділяю цій сорочці. Вона в мене береться, ну так. Є настрій трошечки, клас, посиділа, 10-15 хвилин відклала, знов там через день є знов настрій на 10-15 хвилин сорочки, клас, без проблем беру і потім знову відкладаю. Поки я шию ось ці квіточки, в мене заправлено дві голки. Одна, як бачите, з білою ниткою і одна з чорною ниткою. От. Тому що мені так зручніше, не треба постійно перезаправляти або рахувати, скажімо так, проміжки між квіточками чи проміжки між ось цими чорними штуками. По-моєму, так трошки швидше. У мене пізніше, коли я буду заповнювати, точно так само буде заправлена одна червона голка, одна червона нитка і одна чорна нитка. Тому що, знову ж таки, я їх буду використовувати прям одночасно. До речі, цього разу я знов забула кудись ножиці, і у мене пензель для макіяжу, тому що він тут поруч лежав. Ось. Це, в принципі, по сорочечці все. Далі невелике, але цікавеньке просування по дракону. Якщо ви помітили, то як таких просувань в хрестиках тут насправді небагато. Але я в основному брала його заради беку. Я трошечки ось тут, в цьому районі бек вишила, і перейшла вишивати ось на цю частину.
Як бачите, воно потрошечку повзе, і мені прям дуже подобається, який він виходить з беком. Це просто кайф. Єдине, що беку тут просто кілометри. Ну, серйозно, це кілометри. Плюс бонусом йде те, що я це все вишиваю з PDF-ки, і воно розділено на 4 частини. І якби, якщо я хочу, тобто я ось одну цю частину можу повишивати, щоб вишивати ось тут, типу, треба на іншу сторінку. Ось тут третю сторінку, ось тут четверту сторінку. Чи як там було? Ну, як мінімум, ось це точно дві різні сторінки. І якби це трошечки додає геморою. Плюс треба не забути, де я там зупинилася і так далі, тому що, знову ж таки, я відмітити це все не можу. Ну, нічого страшного, як бачите, потроху просувається. В принципі, якщо я сяду за те, щоб закінчити цю роботу, то тут залишилось близько 800 хрестиків і пару кілометрів бека. 800 хрестиків, ну, напевно, вечора за два я вишию. Я не буду казати, що я це вишию за один вечір, тому що таку кількість я зазвичай вишиваю на чомусь типу семплера. От там я можу стільки вишити за день, навіть не за вечір. Це якщо вихідний, я там сідаюсь, і мені нічого особливо не треба робити, тоді да. Без проблем можу 700, не 800 навіть, 700 вишити. Тут, ну, чесно, це два вечори. І тоді всі хрестики повністю будуть готові. Скільки в мене займе бек, я якось поняття не маю. І думати я про це також не хочу, тому що його багато. І він тут є місцями, по-моєму, дробний. Чи ні? Ну, правда, про дробний бек у мене буде трохи далі. Там, де його просто від космічний. Тому що тут хоча б все відносно легко, в тому плані, що воно дуже рідко трапляється, і то це, скоріш, я просто не хочу робити занадто довгі стібки, бо мені здається, що воно провисне, і я вибираю там розділити це на два стібки і зробити так покоротше. А от в іншому процесі там буде та за що одне велике. І давайте перейдемо до мого фінішу цього тижня. Він малесенький, але від того не менш приємний. Я закінчила другу іграшечку, як бачите, тут ось перша і ось це друга.
І це трошечки гемор в плані беку. Сама схемка, ну, відносно не складна, тут і кольорів небагато. Єдиний мінус, що вони всі дуже-дуже схожі. Як бачите, тут купа білого і білого, і білуватого, і блакитного, і блакитнуватого. Ну, от все ось таке, і це, в принципі, трошечки втомлює, тому я не сказала б, що я довго можу це вишивати. Але основна проблема – це ось ця обводочка. Тому що ось ці загагуліни, вони всі вишиваються дробним беком. А також ось тут це все він дробний, тому якщо вам подобається ця розробка, не беріть тут канву. Ви це все проклянете. Серйозно. Ось ці ось загагуліни – це просто дурдом веселка. Також я тут трошечки наплутала. Наплутала я що? Ось тут є півхрест, два види півхреста одним кольором. І я чомусь не подивилася, що я почала вишивати той, котрий треба в одну нитку, в одне складення робити. І вишила його в дві. Потім дивлюся, ну, ще один півхрест. І дивлюсь цей же колір в два складення. Думаю, йой. Ну, в принципі, я вирішила нічого не перероблювати, а ось те там, де в два складення, вишити в три складення. Начебто непогано. Щонайменше немає, знаєте, такого відчуття, що щось тут не так. Тому що якби таке відчуття було, ось тоді б уже довелося все переробляти. І цього б мені дуже не хотілося. Але наразі досить непогано. Що ж, закінчуємо з цим. До речі, ви помітили, що я знов старалась відпрасувати б'янку? Ой-ой. Я її і відпарювала, і на суху прасувала, і змочивши прасувала, і що я тільки з нею не робила. Але ця тканина абсолютно не хоче відпрасовуватися. Саме тому я все-таки частіше вибираю суміш льону з бавовною, ніж чистий льон. Воно трошечки менше мнеться і трошечки легше розпрасовується. І про мій новий старт. Новий старт – це мережка кролик, чи це заєць? Це заєць. К-147Б. І це процес, котрий я взяла як процес для коридору. Яке життя, такі процеси. Ось. Я тут вишила трошечки. Це буквально ось його перехід зі спини до окорочка.
Скільки тут не знаю, тому що я в даному випадку вишиваю по папері, електронної схеми у мене взагалі нема, тому береться бумажечка, береться маркер і вперед із пісенькою. Ось, так як це, в принципі, перший мій набір мережки, мені було цікаво, що там взагалі і як там. Ну, і я раніше взагалі цю тканину, це Цвейгард Лукан, не знаю, як воно правильно. Я з цією тканиною раніше не стикалася, в принципі, я то й не сильно й бачила її в продажу навіть. Тож, виявилось досить цікавенько. Це щось середнє між Мурано і опалом. Воно більш плотне, як Мурано, але по структурі більше схоже на опал. Так як я Белфаст не пробувала, то, можливо, звичайно, воно схоже і на Белфаст, але тут я не можу вам говорити з точністю хоч якоюсь, тому що не пробувала, не знаю, висновків відповідно зробити не можу. Тож, організація. В принципі, я використовую тут ось ці штуки, і замість того паперового органайзеру, котрий є в комплекті, я взяла ось такі від Чарівної країни і два кольори, котрі я вже почала використовувати, просто повісила по пасмочці сюди. Паперові органайзери – це, звичайно, прекрасно, але якщо є можливість їх замінити на щось більш, скажімо так, довговічне, то я краще візьму ось ці від Чарівної країни, котрі в мене від одного з наборчиків залишились. Також у мене, до речі, на таких же органайзерах ниточки від семплеру. Там два кольори, тому навіть помічати нічого не треба. Тут кольори нумерація і тут нумерація, тому взагалі ідеально підходить. Якби тут була не нумерація, а номери ниток DMC, то я б просто ось тут щось би приклеїла, типу, знаєте, паперового скотчу і попідписувала. Паперовий скотч, ні, не паперовий скотч, паперовий пластир. Хоча, може, і паперовий скотч, оцей малярний, теж варіант. Як на мене, теж непогана ідея, чому би і ні. Ось, бо щоб щось таке приклеїла і попідписувала б. А з цієї сторони хай вже було б 1, 2, 3, 4, 5. В принципі, нічого такого. Тут, як завжди, як ви бачите, я зробила розмітку, обметала краї, і підготовка до цього процесу у мене прям, дуже сильно затягнулася. Я вам, можливо, навіть місяць тому, чи навіть більше розказувала про те, що я збираюся його стартанути. І, як бачите, тільки-тільки.
Тому що мені було дуже-дуже-дуже дуже впадло готувати тканину і розмічати. І як бачите, я горизонтальну розмітку зробила аби як, а вже вертикальну робила як треба. Так, здається, у мене тут помилочка в розмітці, ні? А, ні, це просто перекосило трошечки через пяльця, нічого страшного. Ось, не знаю, мене щось лінь така брала, це капець. Пам'ятаєте, перед тижнем стартів я підготувалася до декількох процесів менш, ну, за тиждень по факту. А тут я місяць вовтузила ось це. Тут 100 на 120 хрестиків чи щось таке. Ну, тобто, ну, небагато розмітки, ну, зовсім небагато. Але вовтузилась я з цим дуже довго. Ну, а з іншого боку, я це все робила на розслабоні, і в цьому прям великий, великий, великий плюс, тому що воно мене не задовбало. Це прям не може не радувати, <laughs> тому що я вже думаю над тим, що треба готувати під наступні процеси розмітку і іншу лабуду. Тому що я там планую ще дещо стартанути восени. І чом би не почати розмічати тканину весною? Серйозно. В будь-якому випадку, якщо воно буде вже розмічене, обметане і так далі, більше шансів, що я його таки стартану, як тільки на щось закінчу. Але у мене, я ще не можу визначитись, що саме, тому що у мене зібрано на декілька процесів, і я думаю, а що мені треба? І якби мені ще треба докупити нитки на Янгола від Lavender and Lace, котрого я вам заявляла в планах. А там якби тільки тканина є у мене. В принципі, вже б можна було її почати розмічати, обметувати і так далі, але я навіть не купила нитки. Ну це вже ж взагалі неподобство. А ні, в мене ще бісер є. Тому не все так погано. Коли є нитки, ой, тканина і бісер, це вже краще, ніж коли воно просто, ну, я от хочу вишити ось цю схему. До речі, забула сказати про... Ой, жопу показала вишивки. Перепрошую, про ось цю штуку. Я нагадаю, що це нитки DMC, а тканина Onyx. І я тут збираюся ще дві ось таких кругленько-квадратненьких штуки вишити з цієї серії, тому що мені не сильно подобаються ось ці продовгуваті, точніше, мені там подобається одна, і мені треба вигадати, як її віддзеркалити і зробити з цього всього бант. Тож, якось так. І, скоріш за все, я наступну іграшку з цієї серії буду брати уже, напевно, в квітні.
Це вже 20 числа. Ну, коротше, до кінця березня я наново, нову іграшку починати не хочу. Мені здається, що однієї іграшки на місяць, більш ніж достатньо. А потім перед зимою я їх буду оформлювати і так далі. Маленька така вставочка. У моєї подруги з'явився канал про в'язання. Тому якщо вас цікавить не тільки вишивка, а й в'язання, то раджу на неї підписатися. Посиланнячко залишу в описі до відео, тому що, я думаю, вам має сподобатися її смак. Бо, як на мене, смак у цієї пані просто неймовірний. Нарешті я можу хоч якісь очевидні просування показати по семплеру. Так. Опа. Я тут закінчила ось цю панельку, зробила ось цю пташечку, трошечки ось цих ліній і ось ці ягідочки, чи як там їх, щоб змістити розмітку. Також я вже додала розмітки знизу, тому що, якщо ви пам'ятаєте, я цей проєкт не розмічувала до кінця. Мені здалося, що поки я його розмічу, я здурію. Мало того, у мене тут ще навіть канва не обметана, але тут якби канва, тому плюс це все на рамі, тому я собі дозволила такий безлад влаштувати. Най буде. І я десь провтикалась в цій пташечці. І ось в цьому моменті, десь отут. Воно в мене тут трохи не зійшлося, і трошечки пташечка не зійшлася, і мені тут довелося викручуватись, тому що помилку я знайти не змогла. Ну і, в принципі, воно було таке з розряду, ну, вроді помилилась, але якби виправити можна, і най буде. Нічого страшного. Тож, якось так ось. По цифрам, що я тут вишила, ну, по-моєму, тут було щось близько 500 чи щось таке хрестиків, чи там 400 з гаком, чи 500, щось таке. Але я не сильно пам'ятаю, якщо чесно. Напевно, це була погана ідея цей проєкт відкладати на пару тижнів, тому що він занадто великий, щоб його, в принципі, відкладати. І це все може мені поламати план закінчити його до кінця року. І мої результати в вишию за рік в чатику теж, ну, якби не дуже. Це мене прям засмучує, засмучує. Тож, все-таки, напевно, я це буду вам показувати щотижня, навіть якщо це буде, там, не знаю, ну, 300-500 хрестиків на тиждень, все одно це краще, ніж нуль. І воно буде рухатись потрошечку-потрошечку. Що ж, на цьому все. Рада була вас бачити на моєму каналі. Не забудьте поставити дзвіночок, якщо ви вже підписалися, тому що YouTube іноді не видає в рекомендаціях. Тож ставте дзвіночок. <laughs> І до наступного відео!